KTM 250 SXF ADAMO Edition. Незвичайна назва для незвичайного мотоциклу. А названий він на честь гонщика, який зараз є чемпіоном світу з мотокросу MX2 в категорії до 250 кубічних сантиметрів, якщо брати чотирьохтактні мотоцикли. Виступає він від команди Red Bull KTM Factory Racing. Тобто це, по суті, на такому ж мотоциклі він здобув своє чемпіонство. Власне, на честь цієї події, на честь цього гонщика і був створений цей мотоцикл. Всім привіт! Ви на каналі Motoshop, з вами, як завжди, Макс. І в цьому відео зробимо огляд на цей чудовий байк. Я розкажу, в чому його особливість, в чому його ексклюзивність, чому є сенс купити цей мотоцикл, а не якийсь інший, яким чином проінвестувати частину грошей, які ви вкладете в цей байк, щоб стати колекціонером певної ексклюзивної речі, можливо, яку через декілька років ви зможете продати набагато дорожче, мабуть, дорожче, ніж сам байк коштує на цей момент. Власне, погнали. І так, почну з того, що відрізняє цей мотоцикл від звичайних KTM кросових. Це, до речі, кросовий мотоцикл. У нього немає поворотничків, фари, у нас є щиток. Про щиток я розкажу окремо, бо це окрема цікава тема. Кросовий байк для мотокросу, для фрістайлу. Це не ендуро мотоцикл, бо якийсь час назад, мабуть, уже трошки ситуація вирівнялася, але у нас люди думали, що можна купити кросовий байк і ендурити, власне, там займатися хард-ендуро на кросовому мотоциклі або просто кататися на кросовому мотоциклі. В принципі, можна, але крос і ендуро відрізняються по налаштуванням підвіски, двигуна, характеру двигуна. На ньому не можна спокійно їздити, він любить їздити на повну відкриту ручку газу, тому крос для кроса, ендуро для ендуро. Так само, як дорога для дороги і так далі. І так, те, що ви бачите перед собою, це, скажімо так, типовий кросовий мотоцикл, але наряжений. Він, бачите, який гарний, у нього все блищить, як у кота яйця. Так, у нього багато тюняшок, які окремо продаються в Power Parts для звичайних мотоциклів. Тобто, якщо ми візьмемо звичайний SXF, F, до речі, це 4-stroke, тобто чотирьохтактний, То ми не побачимо багато із того, що стоїть вже тут. Але більше того, це у нас Factory Edition, тобто це мотоцикл, який з фабрики вже йде укомплектований тюняшками, ті, які ще раз окремо продаються в Power Parts, і купуючи звичайний мотоцикл SX, вам треба все це доукомплектовувати. По-перше, купувати, по-друге, платити майстру, щоб він все це встановив, витрачати на це час і так далі, і так далі. То тут уже особливість Factory Edition саме в тому, що все це вже на заводі у нас поставлено. А особливість ADAMO Edition, до речі, гонщика звуть Андре Адамо, є в його графіці. Власне, так само виглядає кросовий гоночний мотоцикл Андре, на якому він, власне, і переміг на чемпіонаті світу з мотокросу. Тобто ви маєте точно такий байк, як у чемпіона світу. І це одна з його особливостей, тому що звичайні SX виглядають інакше. Друга його особливість – це ось цей щиток. По-перше, номер 80, це знову ж таки номер гоночний стартовий Андре. По-друге, тут є його підпис. І ось ця, власне, табличка є колекційною, ну, як стверджує компанія KTM. Тобто, купуючи мотоцикл, ви ще і одержуєте таку колекційну річ. Ну, буде для вас воно мати якусь цінність чи ні, це вже інша справа. Можливо, такі в майбутньому її можна буде продати. Ну, а ми ж не знаємо, скільки ще Андре буде здобувати титулів. Можливо, він буде пожиттєвим чемпіоном світу з мотокросу, наприклад. І в такому разі це перша табличка, це перший байк, на якому він отримав такий високий титул. І, можливо, ця табличка тоді буде мати дуже велику цінність. До речі, ще показово то, що цих мотоциклів або вже зробили, або ще зроблять, бо це модель 25-го року. Їх буде всього 80 штук. І от уявіть ексклюзивність цієї взагалі події, то що зараз тут, в Києві, в Україні, у вас перед очима, і взагалі я його торкаюсь, стоїть один із 80 байків, які будуть зроблені по всьому світу і продані. Це реально дуже мало і максимально ексклюзивно. Так, давайте я вам розповім взагалі, що цікавого встановлено додатково на заводі, прямо з заводу, на цей мотоцикл, чого ви не знайдете на звичайному SXF. Важливо це тому, що ми вже з вами не один раз рахували, що коли ти береш мотоцикл, який з заводу вже доукомплектований всякими ніштячками, тюняшками, аксесуарами з Power Parts, так виходить набагато дешевше, ніж купувати, скажімо так, голий або стандартний звичайний SX, і потім всі ці тюняшки замовляти, чекати, платити, встановлювати І так далі. Тобто завжди вигідніше купити вже готове рішення з заводу. Бо тут, попри усілякі прикраси для мотоциклів, є багато і практичних речей. Зараз я про всі із них вам розповім. А давайте пару слів, може, скажу про його двигун. Він, звичайно, рідинного охолодження, звичайно, інжекторний, 250 кубічних сантиметрів його об'єм. Потужність і момент виробник не наводить, але на Ютубі можна знайти динотест мотоцикла, правда, попереднього року, і там на колесі він видавав майже 43 кінські сили і майже 20 ньютон момент крутного моменту. Показники на папері були б, звичайно, вищі, тому що виробники завжди вказують потужність на колінчатому валу. А тут ми маємо фактично, скільки фактично, власне, ми у нашому розпорядженні кінських сил і ньютон крутного моменту. Так, давайте рухатися з задньої частини. Почнемо з колеса. Як бачите, у нас тут дуже гарненький хаб. Вона ж ступиця, вона, звичайно, алюмінієва, анодована помаранчевого кольору, чорні спиці, чорні ободи DIT, це також не стандарт. У нас є також помаранчеві соски спиць. З того боку ми бачимо анодовану алюмінієву помаранчеву зірочку. Гальмівна система у нас Brembo. Позаду у нас однопоршневий супорт. Ланцюг у нас золотого кольору, він безсальниковий. На кросових мотоциклах завжди ставляться звичайні ланцюги без сальників, бо вони легші, фізично мають легшу вагу, бо вони не потрібно, щоб вони так довго жили, як у дорожньої техніки і ендуро, і на них менше втрати, власне, менше втрати моменту на обертання цього ланцюга, тому що, знову ж таки, він легший і у нього немає ось цього супротиву, який чинять на обертанні, власне, сальники, які у сальниковому ланцюгу стоять. Далі ми бачимо випускну систему Акрапович титанову. Вона, знову ж таки, трошки легша, ніж стандартна система, що допомагає зменшити нам вагу мотоцикла в цілому і знизити центр ваги, щоб краще керувалося мотоциклом. Далі у нас помаранчева рама, вона чимось там, але я до кінця, чесно, не зрозумів, відрізняється від стандартної рами. Можливо, це вже просто буде у мотоциклі 25-го року, скоріш за все, така рама у всіх. У нас є ось такі накладочки на раму, щоб захищати раму від взуття і мати кращий гріб, тобто, щоб ботами краще тримати ось цю частину мотоцикла. Вона типу прорезинена і Знову ж це допомагає в керуванні байком. Далі у нас сидіння, воно знову ж відрізняється від стоку. Це Factory Seat Cover, тобто ось ця накладочка, вона трошки має рельєф і текстуру, що допомагає краще триматися на сидінні. Плюс ось ці от у нас нашиті смужки, які також допомагають тому, щоб ви не скользили так сильно по сидінню, особливо якщо сюди наб'ється бруд, вода, глина і так далі. Звичайне сидіння стає майже як каток, а тут у нас буде більше зацепу, а значить більше контролю над мотоциклом. Так, чого ви ще не побачите на звичайному, це ось така от кришка зчеплення Hinson. Під нею, скоріш за все, не скоріш за все, а точно немає корзини Hinson і так далі. Тобто це тільки кришка, але можна туди, звичайно, його встановити без ніяких проблем. Так, наступне, що тут дуже класне і гарне, я вам покажу крупним планом, це траверси Factory Racing. Вони не такі, не суцільні, вони поділені <clears throat> на дві, скажімо так, у кожного болта своя частина траверси, яку він піджимає. Помаранчевого кольору, виглядає потужно, виглядає надійно і ще й дуже естетично, тому що відрізняється від стока. А все, що відрізняється від стока, то є круто, тому що сток є у всіх, а ось такі траверси, ну, мало у кого є. Точніше, ні у кого майже немає. От, але може бути у вас, якщо ви купите цей мотоцикл або Factory Edition, ну або на звичайний в Power Parts замовити ось такі от гарнюні траверси. Вилка у нас стандарт для Cross Enduro 48 мм, але не стандарт, так як це у нас крос. Ми зазвичай з вами робимо огляди на ендуро мотоцикли. А кросових у нас дуже мало буває. І тут, звичайно, вилка тим, що у нас праве перо має регулювання compression, воно знаходиться зверху, а регулювання rebound знаходиться знизу. Ось тут. А в лівому пері у нас немає регулювань, тільки є клапан для того, щоб ми могли накачувати вилку повітрям насосом, який йде в комплекті до цього мотоциклу. І таким чином також впливати на роботу підвіски. Далі переднє колесо у нас аналогічно, як і заднє, анодований помаранчевий хаб, соски спиць, чорні ободи Діт. До речі, на мотику встановлені Pirelli Scorpion MX32, напівм'яка резина, яка вважається золотим стандартом в мотокросі. Далі спереду у нас плаваючий гальмівний диск, двохпоршневий супорт, гальма Brembo, 260 мм диска. До речі, позаду у нас 220. Це такий стандарт для крос-ендуро мотоциклів. Диск напівплаваючий, написано на сайті KTM, але чесно, якщо хтось знає, що це означає, я бачу тут Типу плаваючий гальмівний диск, звичайний. В чому він напівплаваючий, якщо знаєте, напишіть. І у диска ще карбоновий захист, який також можна купити окремо, але у ADAMO Edition та Factory Edition вони вже встановлені з заводу. Також із захисту у нас ще є захист рами та двигуна, і також він карбоновий, тобто легкий і міцний. Ще одна дуже цікава і суперкорисна особливість цього мотоциклу – це так званий Connectivity Unit. Ось ця коробочка, яка кріпиться на праве перо вилки. І ось ця от штукенція, яка вмонтована в переднє крило. До речі, все це можна купити окремо. Маючи такий байк, маючи такий Connectivity Unit, можна під'єднатися за допомогою додатку KTM Connect, який ми з вами вже дивилися в попередніх відео, і під'єднатися до свого мотоциклу. Для цього треба включити. І тепер я можу зайти в перший дуже корисний розділ, називається Engine. І тут ми можемо зробити налаштування для двигуна мотоцикла. А саме, давайте побачимо, що тут у нас є. Значить, в першу чергу ми можемо дати ім'я нашим налаштуванням, будь-яким параметрам можемо змінити і залишити, щоб ми знали, власне, що для чого. І так, track type Sand, Gravel, Hard Pack. Що за Hard Pack, я не знаю. Але у нас тут пісок, типу гравій і, мабуть, якийсь hard. Traction Condition, тобто у нас є dry і wet, тобто сухе покриття і мокре. Так, наступне, що ми можемо налаштувати, це engine braking, тобто гальмування двигуном. Це коли ви закриваєте повністю газ і наскільки сильно буде відчуватися <laughs> гальмування, власне, двигуном. Можна зробити його strong, можна light, тобто більше або менше. Найбільший 5 і найменше 1. По замовчуванню всі показники тут, всі параметри стоять на середині, тобто на трієчку. Далі throttle response, реакція на ручку газу, наскільки агресивно буде реагувати мотоцикл на відкриття ручки газу. І, власне, у нас є aggressive і light. <laughs> Максимум 5 і мінімум 1. Далі traction control. У нас є low і high, тобто це наскільки сильно втручається електроніка власне, в те, щоб не пробуксовувало заднє колесо в traction control. Так, у нас є launch control. Ну, до речі, у мотоцикла з електроніки є traction і launch, якщо... А, і ще і quick shifter, до речі, є, починаючи з другої передачі, тобто з другої на третю і далі вверх, а вниз quick shifter немає. Окей, можна також налаштувати launch control на low і high. Я так розумію, це скільки нам дасть змогу піднімати переднє колесо, ну, відривати переднє колесо при старті, але тут немає пояснень, тому точно не можу сказати. Можливо, це знову ж таки, скільки нам дає змогу підняти оберти двигуна, щоб зробити launch. Не знаю, чесно. Так, далі у нас є налаштування квікшифтера з другої на третю передачу, low і high. Так, тут є у нас довідка. Цікаво, в налаштуваннях в довідці написано, що ми можемо налаштувати, скільки нам зусилля треба докладати до лапки перемикання передач, щоб, власне, перемкнути передачу за допомогою квікшифтера. Цікаво. З четвертої на п'яту. До речі, у нас 5 передач, не 6, як у ендуро, а 5. Це, знову ж таки, стандарт для мотокросу. Там шоста просто не потрібна. Наступний розділ у нас є, називається Suspension, тобто підвіска. Можемо зробити Create New Suspension. Коротше, тут можна ввести ваші дані, вагу райдера, плюс додатково вагу екіпу, трек, MX, Enduro, terrain, покриття, пісок, soft, medium, hard. І, коротше, по результатам всіх цих параметрів додаток вам дасть рекомендації, як налаштувати підвіску, як налаштувати сак, як налаштувати вилку і амортизатор, щоб отримати максимальну віддачу від мотоцикла і його підвіски, в залежності від того, який у вас досвід, які у вас параметри і які у вас задачі, як ви хочете їздити і так далі. І так далі. Це, власне, велика справа, тому що, ну, барашки то є, покрутити їх і я можу, грубо кажучи, але тут у нас compression rebound, тут у нас повітря, позаду у нас аналогічні є налаштування, і все це треба зробити так, щоб в комплексі працювало правильно. Кожен райдер може це методом помилок, скажімо так, робити, налаштовувати підвіску, або віддати спеціалісту, щоб він це зробив за вас, або зараз KTM про це потурбувався і зробив в додатку таку корисну функцію. Ввели дані, він сказав, що треба зробити, ви наклацали і go отримати нагороди. До речі, ще цікаве, що я вам не розповів про цей GPS-модуль і для чого взагалі він потрібен. За його допомогою можна записувати трек. Тобто, коли ви їздите по треку, він записує всі дані, все, що відбувається з мотоциклом, Швидкість, висота стрибків, пройдений маршрут. Він малює, буквально малює траєкторію, тобто в майбутньому ви можете зробити декілька заїздів якимись різними налаштуваннями, параметрами, різною траєкторією проходження поворотів, накладати ці маршрути, траєкторії один на один і бачити, де ви були швидше, де ви були продуктивніше, на якій швидкості ви там їздили, з якою передачею і так далі. І так далі. Тобто це виключно штука для спортсменів, які змагаються за час, які змагаються за секунди, які тренуються, щоб підвищити свої показники, свої результати і прогресувати, постійно, постійно прогресувати. Тому що без такої штуки, якщо ви не будете робити облік своїх тренувань, своїх досягнень, не будете це документувати, ви не будете продуктивно прогресувати. Тому що, щоб був прогрес в чомусь, треба, щоб була задокументована якась база, якісь вже параметри показників, від яких ви будете відштовхуватись. Так ви будете бачити, куди вам треба рухатися, в яких сферах покращувати свій час, свої навички, вождіння, водіння і так далі, і так далі. Тому ось ця штука керування двигуном, мотоциклом, це дуже класно. Її, до речі, можна купити в Power Parts. Якщо ви не спортсмен, я думаю, що можна купити цю штуку і без нього. Але я б точно, якби займався мотокросом, навіть якщо не професійно, я б все одно хотів погратися з усіма всіми графіками, даними. Це дуже цікаво дивитися на ці циферки і покращувати, покращувати і покращувати їх. Що ж, друзі, ви подивилися огляд нового KTM 250 SX-F ADAMO EDITION, офіційного байку в Україні для наших райдерів, для кросменів, для любителів мотокросу. Ексклюзивний номер 80, колекційна табличка, один з 80 екземплярів на весь світ. Тут стоїть <laughs> перед вами для вас, і ви можете стати його власником. При цьому, знову ж, ви можете стати власником ексклюзивного мотоциклу, офіційного мотоциклу, з якого будуть сплачені податки і всі, всі, всі відрахування в бюджет. Тобто ви таким чином, звичайно ж, будете підтримувати і економіку України, і не тільки економіку. Як то кажуть в рекламі, купуйте офіційне. І це справжнє підтвердження того, що в Україні є і будуть ексклюзивні, офіційні і кросові мотоцикли. У нас багато ендуріків продається, але кросові байки також мають місце.
Також мають своє місце на ринку, хоч вони і не такі популярні, знову ж таки, тому що це достатньо вузька тема. Мотокрос, як я казав на початку, на кросовому байку неможливо нормально ендурити, абсолютно неможливо займатися хард-ендуро, хоча я знаю людей, які це роблять. Ну, це не значить, що всі зможуть це робити, це не значить, що це комфортно, ефективно і так далі. Завжди є виключення із правил, але ендуро для ендуро, мотокрос для мотокросу. В хард-ендуро ви будете ефективні на ендуро мотоциклі, а в мотокросі виключно на кросовому байку. Ендуро-байк не зможе так, як може кросовий мотоцикл. Ну, на цьому все. Не забувайте ставити лайки відео, якщо воно вам сподобалось. Можете підписатися на канал, якщо ви чомусь дивитесь і не підписані на нас. Також поділитися цим відео з друзями, яким може бути цікавий, ексклюзивний, колекційний. Окей, колекційна табличка. Мотоцикл не колекційна, але ця табличка колекційна. Бо, як я казав, ми не знаємо, скільки ще буде титул чемпіона світу з мотокросу триматися за Андре Адамо. Можливо, довго. Тоді це реально буде коштувати більше, ніж все це. Що ж, друзі, на цьому все. Традиційно дуже вдячний вам за перегляд, за лайки, за поширення, за те, що ви залишаєтеся з нами. Бережіть себе і своїх близьких і побачимося з вами в нових відео. Па-па!